Усім миру і добра. Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас, на мій погляд, дуже цікаве відео. Зараз будемо порівнювати, розвіювати міфи про ріст секаторів. У мене зараз на столі три види секаторів. Дивіться. Значить, цей ось обвідний, абсолютно новий в упаковці. Цей ось з наковаленкою, абсолютно новий в упаковці. Це аналог перший АРС 8, це аналог Льова і Стафора. Сталь у них одинакова. Що в оцього, що в оцього СК5. І мій робочий, це два абсолютно нові. Мій робочий, який, ну, 3 дні назад обрізав дуже здоровий сад, дуже він багато працював. І в тому году працював. Ну, тобто робочий, це не новий, це мій робочий інструмент Дюбуї. Так. Значить, зараз ми будемо оці витягувати із блістерів. Є у мене все. Дивіться, я тільки пішов, зрізав гілячки яблуні. Зараз ми будемо різати оце все діло. Дивіться, да? Є ось ще в мене отака. Еле дождався, поки дружина на роботу піде. Різонув трохи там в неї цвіток такий. Ну, а де ж я вам знайду лозу зелену зараз у березні, да? Значить, різанув це, і ще ось є отакий ось у мене, бачите, канцелярський ніж. Правда, лезо тут необичне японське Олфа. Ну, це не столь важно. Якщо вам робити прививки там 2-3 до 10 штук, вам це не потрібно, це дорога річ, Олфа. Вам достатньо самого звичайного, який з ним і продається. Ну, отак як купили самий дешевий, і я прививаю оцим. Так що якось оце так. І значить, зараз ми будемо оце все різати. От. І дивитися ми будемо на зріз оцим ось. Бо розказувати, що найкраще ріже отой чи інший, це все хорошо. Ну, для мене то не аргумент. Бо можна розказувати, знаєте, я маю оце ось, да, і буду доказувати з піною з рота, що <laughs> оце саме краще з усього, що є. Не буду я нікому нічого доказувати, зараз і розказувати. Просто зараз подивимося на моніторі. От, оце все, да, зріз. Я можу навіть і не коментувати. Самі ви будете дивитися, бачити, ну, можу десь там прокоментувати, десь промовчу. Ви робіть виводи кожен сам для себе. Для чого він, я в кінці оцього всього якби експерименту і цього показу я вискажу свою думку. Ну, це не треба свято вірити мені, я висказую чисто свою думку. В кожного з вас має бути своя думка. Ви можете з нею поділитися під цим відео. От. Я читаю абсолютно всі коментарі. Нікого я, який би він там не був, я баню тільки тих учасників, які агресивно настроєні, що по відношенню до мене, що починають приплітати політику. Там я навіть не читаю просто, щоб не портити собі нерви, зразу видалив і все. Так, це буває крайне рідко, кажу вам чесно. Давненько я вже видаляв, крайне рідко буває. Ну, не без цього, знаєте, буває. От, значить, зараз я включаю свій мікроскоп, витягуємо з блістерів, я опускаю камеру, ви будете бачити тільки монітор і мої руки, щоб ви бачили, що я дійсно ріжу тим чи іншим, ріжу і іменно оцю гілячку після оцього секатора я вам показую. Ну, щоб воно було для любого глядача дуже ну, як вам сказати, як найправильніше, як найчесніше, щоб ви бачили, що це іменно отак воно. Як ріже оцей, оцей і оцей. Зразу скажу, перед тим як буду різати, я вже чимало порізав, брав я вже і стафор, іменно настоящий. Можу констатувати зразу вам, що оцей ось секатор, да, аналог Льова Стафора, оцей. Це, ну, це хороша копія, до речі. От. До речі, в нього найлегший різ. Як би там хто що не казав, да, я раніше сумнівався, що це дійсно так. Ну, да, не знаю за рахунок чого, ну, він дійсно ріже саме легше. Ну, а тепер подивимося зараз на качество зрізів. І так, беремо перший, витягуємо з блістера ось оцей обвідний секатор. Аналог АРС. Той, що різав монети, ну це не іменно цей, це новий з блістера. Розкриваємо, беремо гілячку. Дивіться, давайте так, щоб для... Я зразу зроблю откусю, хай відпаде, ну, зріз, да? Ось, дивіться. Все, отпало там. А тепер ріжемо і дивимося. Дивіться, і так як зазвичай ми підходимо і нам удобно так ось різати, значить, дивіться, я все одрізаю при вас. Одрізав, ложу секатор, ложу зразу під мікроскоп. Крутимо. Бачите? Ось о. Що?
Все, прокрутив я вам повністю. Показав, да? Тобто ви зрозуміли. Оцей секатор, ось він. Тепер давайте зробимо не так, як нам удобно зазвичай, ось, як я держу в руці, а візьмемо, перевернемо отак. Тобто оцим упором на виворот. Отак. Дивіться. Ось, отак. Откусили. Ложимо. Крутимо по кругу. Ось, бачите? Заминання все одно є. Навіть якщо ми робимо це, типа, щоб у нас осталося, ну, пішло в утіль оте, що буде подавлене, то поки ріже ця кромка, все одно воно передавлює і переходить через, бачите, через зріз сам. Тобто різ у нього абсолютно чистіший. Ну, це ви на це не дивіться, бо це ворсинки, вони будуть, я воно пальцем, бачите, я просто поправив. Ворсинки, вони, ну, тут велике розрішення, і воно вам, ну, показує не те, що треба. Ну, тобто, бачите, да, де лезо заходило, усе нормально, все красиво. Бачите? Ну, а все одно осталося, навіть якщо ми перевертаємо секатор, все одно остається. Це був обвідний. Дальше ми беремо, дивіться, і відкриваємо ось оцей, поки ложу я. Так, відкриваємо блістер оцей. Це також новий секатор. Відкриваємо, витягуємо аналог Льове. Сталь у нього та ж сама, що і на оцьому ось, абсолютно, СК5. Так, той положили, да, цей ось. Беремо, витягнув ось Льове із блістера. Дивіться, беремо на камеру, я вам ріжу раз. Ставимо під. Ну, і як вам? Ось, дивіться. Продавлено. Бачите, по камбій пошкоджений. Аж розслоїлося воно. Давайте ще раз, давайте так, на виворот переверну вже. Може, можу так, можу так, як угодно. Ріжу. Гляньте зразу, бачите, дивіться, аж отслоїлося, дивіться. Хоча різ самий, якби, взагалі, вроді би не різав, наче в масло зайшло. Дивіться, яка чистота різа. Ножик наскільки гострий. Дивіться.
А кора-то отслоїлася. Отслоїлася. Вам видно ось. Це ж я і ним шевелю, це ж треба положити, ну я не можу положити, бо в одній руці держу і рука ще труситься трохи. Ну, тобто, зрозуміли, да? Ось, опять же ж, я вам показав це, тепер ось беру цей же ж, дивіться, при вас роблю опять зріз. Оп, зрізав, ложу назад. Зараз різкость наведу. Та я зараз укоротю цю паличку, бо оцей, вона длинна, мені мішає просто крутить. Так, ось все було зрізано там. Ось, дивіться, дійшли ми до цього місця, де ось роздавлено. Бачите, ось. От і все, це цей. Ось оцей секатор був. Зараз опять беру ось оцей, дивіться, піднімаю палку. Хочеш так, хочеш так, як хочеш. Ложу назад. Ну, ось роздавлено. О. Слід. Все равно роздавлений камбій. От і все. Тепер давайте витягую я ось на камеру, витягую свій, той, що робочий. Ось витягнув. При вас ріжу, дивіться. Той же самий. Він. Не чую, я навіть з рук не випускаю. Зрізав, ложу. Крутю. Бачите, що я крутю? Побачили де-небудь? І я не побачив. І все зріз. Так цей вже, оцей секатор він обрізав. Я ж вам кажу, це не. Я ж не з коробки його витягнув, як оці два ось. Ну, що я тільки що показував. Дивіться, ще раз візьму. Ось, приподняв. Без різниці. Хоч отак. От давайте переверну отак. Ось. Ложу назад. Бачите, хоч де-небудь, хоч тріщину, хоч що-небудь таке, от що у вас десь ви замітили, що воно. Я ногтя навіть намалював, ось дивіться, де, зараз покажу. Поки крутив. Зараз, де ж воно? Ось. Ось ногтем намалював. Ну, воно, бачите, далеко від зрізу. Це ж не тут він не може так. От зараз я його візьму за цим, коло бруньки зріжу. Так, а ну, ось. От так ось, гляньте. Дивіться, показую.
Ось. Нема в нього. Він не може, просто не може. В нього два ножа. Він не може. Ну і в руки він не віддає. Да, він ріже чуть-чуть, вроде би тугіше, чуть-чуть за оцей ось, чуть-чуть. Но чистіше за оцей немає. Хай там хто що не розказує. Бо в нього немає об що давить. Просто об що йому давить. Дивіться, от самі подумайте, об що йому давить? У нього ось ніж і оце ніж. О, як воно може? Воно, як ти тут не роби, і одновременно втикається в дерево з обох сторон. Він не проминає, а зразу ріже. І з тої, і з тої сторони ріже. Дивіться, немає, бачите? Нічого, абсолютно. А в цьому ось, як би ви там не старалися, все одно ось є площадка, на яку ви ложите, до площадки. Поки йде ніж, то об цю площадку все одно даве. Як би там хто там не розказував, не впирався, не цей даве, воно та й усьо. І отметини оставляє воно конкретно. Так само і оцей ось. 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 Та ж сама картина. Тому що ось є площадка здорова, ось доволі, да? Хоч вона вже тут зроблена під углом не пряма, но все одно контакт є. Ось, нажали, оп. Ріже легко, так само, як і цей, но все одно він должен оставляти. А ну-ка, зараз подивимося. Ось що, дивіться, бачите? І все. Даже, я ж кажу, обвертайте його, вроде би ж ріжущою кромкою, ось я покажу сюди, зараз не должно бути, да, бо должно дійти те, що продавлено. Зрізали, ложимо. А він все одно умудрився, бачите, поки різав, ось є зам'ятина. Так що це якось отак. Я вам показав на прикладі своїх, ось у мене три, два абсолютно нові, ось один аналог АРС, ложу я в свій блістер. Так, ось він. Положив, закрив. Так. Ось другий, абсолютно новий. Порізав ось на камеру з коробки.
Аналог Льове Стафора. Ріже дуже легко. Тепер я зараз. Ну і цей мій робочий, який вже працював. І цей рік, і в тому році я працював, я показував. Значить, ось наложу і це, і у нього своя кобура, ось є все. Значить, показав. Я навіть не, бачите, не показав, не вспів, треба було ще тут. Ну, цей, дивіться, воно буде давити ще дужче, як оце. Можна навіть, ну, зараз, щоб время не тягнути. Я вам що кажу, ось, бачите, обичний ножик канцелярський. Це я вам показую, коли треба робити прививки. Чорним зелена, ось у вас зелена лоза. Вам не обов'язково там кусати, отими мать оці сікатори, викидають багато грошей на це все діло. Взяли саме обикновений канцелярський ніж, новенький бажано. Купили чи просто поміняли лезо. Підходите, держите рукою лівою, держите за лозу, яку будете обрізати, а цю отакий рух раз і все. І у вас ніякого не буде тут ні заминання. Зараз покажу. Дивіться, яке тут є заминання чи ще щось. Бачили? Нема нічого, дивіться, під мікроскопом. Раз. Ну все, зробили отакий рух один. І все. Даже витягну. Опять назад зараз витягую, покажу на мокрому на цьому. Як воно замне, не замне, це що. Це ж от якраз воно зараз таке, як ми починаємо, ну, прививати, коли в нас воно, ну, пішла лоза рости, і вже вона така, що годиться ось чорним зелена прививати. Ну от зараз, дивіться, я при вас кусаю цим же щось, бачите? Ось. Дивіться. Откусив. Ложимо сюди. Де я тут кусав? Зараз я так, щоб бачить хоча б. Де я тут? Щоб не. Ось, откусив. Ось оця сторона лежала на. Перевертаємо. Ось дивіться, бачите чорне п'ятно. Оце я вже ось роздавив. І вроді би воно зелене. Що воно тут? Просто зелене. Ось. Ще раз откусив. Ну, все було. Ось отмечено, видно, подавлений ось камбій, ось. Тобто це отак. Це на зеленому. А як зелена лоза, ви ж всі знаєте, що вона ж водяниста. Там тільки придавилося, воно вже і цей. Придавилося, вже оставляє свою, якби, ну, темне. І цим ось, дивіться.
Який зріз? Нема нічого. Ну, робіть висновки самі, я нікого не агітірую, не хочу. Я вам показав, розказав свою чисто думку. Чисто те, що я якби дослідив ось і вам показав, як і що. Я ж кажу, якщо у вас два-три там чубуки і треба привити там чорному зелена, не обов'язково вам мати отакі там дорогі, якісь брендові речі. Да, хто займається цим професійно, звісно, лучше оце. А тепер скажу, який куди. Значить, я б так їх розставив. Оце ось незамінна річ для сухої обрізки. Допустим, ну, осінню ви обрізаєте виноград. Для руки просто треба привикнути або розмір знайти під вашу руку. Ну, вони ж там йдуть чуть длінше, чуть цей. Оцей ось для мене, для моєї руки, бачите, в мене не вистачає вроде би от на самому кінчику. Ріже дуже чудово, дуже легко. Дуже легко. От. <clears throat> З оцих усіх, що в мене отут, ось, що я вам тільки що показав на цьому обзорі, він саме легше ріже. Ну, не саме качественно. Саме качественно ріже Дюбуї. От. Оцей дуже легко ріже. От він, допустим, для сухої обрізки, там по осені, може й навіть по деревах, по цьому, да, оце ось, да, нарізати черенки. Тобто, я думаю, що рука не скільки буде, ну, якби боліть от до цього, чим от до цього. Ось, да? От. Но для прививок, для весняної обрізки сада ні. Категорично ні. Тому що він заминає. Я вам тільки що показав це на камері. На око це не видно. Дивишся, отак, навіть я окуляри надівав, ну, за камеру, я не бачу. От дивлюся, навіть в окулярах все, ну, наче нормально. Підсовуєш під мікроскоп, не роздавлено, все одно роздавлено. А там, де роздавлено, все одно нарушений камбій, роздавлені волокна, зрощування абсолютно вже друге буде, не те, ну, яке б должно воно бути. Тобто це так, для стопроцентної прививки і якби заживання, якщо ви навіть ріжете ось яблуню, зараз обрізку робите, там на кільце треба різати, да? Яблуня, груша. Оце. Це навіть не обсуждається. Оце не годиться. Воно буде якби робити ступеньку, якби, ну, як Вам треба на кільце, а він вам зробить, ну, до 5 мм чи навіть більше, якби, ступеньку цю. Не годиться. А от на кісточкові, може, да, він цей. Ну, а тільки ж він все одно на персику, там взагалі ніжна кора. Щоб зараз піти на персику це все покусати, то там би треба було мені з персика піти принести гіляку, щось не додумався. От там би явно було виражено, от, як даве кору. Що цей, що цей. Без різниці. Вони обоє давлять. От. Оцей не даве, бо нема чим давить, просто два леза. Ну от і все. Так що на цьому все. Отаке було відео пізнавальне. Да? Я нікого не закликаю, я висказав свою думку. От, ви можете в коментарях висловити свою думку, що ви про це думаєте. Я сказав, що найлегший різ в оцьому, найкачественний різ в оцьому. Які цілі ви преслідуєте? Для обрізки винограду осінню ось о. Для обрізки саду там на кільце, там яблуню, щоб для бистрого загоювання тих ран, оце. І для прививок також однозначно. А ні, оце ось. Прийшли рукою, придержали, придержали тако з-під низу, ну, щоб не зломити пагін от рукава. Да? Придержали, зробили такий рух, все. От, все, прививайте собі, ріжете напополам, чи як там, ну, ось, зарізали, все. Застругали чубук, стромили, лентою замотали, все, буде вам. Якби. І не треба оцього всього, що я вам показав, оцієї дороговізни. Ну, хоча для обрізки вам все одно щось треба буде. Не обов'язково, я ж кажу, бренд. От такий ось доволі я обрізав ось виноградник майже там, ну, почти весь. Іменно оцим. Отаким, тим, що, ну, не тим, що монети різав, новий взяв і все, і обрізав, ну, просто провірить. Красота, знаєте, за такі кошти лучше, ну, просто не треба. Аби оцей в мене в руці сидів, навіть по цим би можна було б, аби, ну, чуть длінше ручки були, ну, звикнути треба. Оцей, до речі, давайте так, давайте в цьому відео ми його і розіграємо. Так що посилання, де я його, хто його надав, а надав його інтернет-магазин Резерв, я зроблю, посилання буде у відео. От, оцей ось у нас на розіграші. Так що пишіть коментарі свої і отримуйте отакий ось подарунок. Тільки по 10 не пишіть, <laughs> лучше один пишіть, щоб мені менш мороки було ці сердечка ставити. Так що всім миру і добра. На цьому я якби закінчую своє відео. Всім до побачення, до наступних відео. Пишемо коментар, Приймаємо участь у розіграші цього секатора. До речі, доволі хороший секатор, повірте.